Покровський міський центр соціальних служб працює для надання соціальних послуг усім, хто цього потребує. У центрі працюють групи взаємопідтримки, де проходять арт-терапія, веселі ігри та цікаві пізнавальні вікторини для маленьких покровчан, у яких зараз літні канікули.
Ми зрозуміли, що багато дітей, які опинилися вже на літніх канікулах, їм потрібно і спілкування, і теж соціальна підтримка, і психоемоційна підтримка, і соціальна взагалі згуртовання дітей в громаді. Тому для цього ми запропонували нашим дітям звертатися до нас, де ми організували проведення тренінгів з елементами арт-терапії для психологічної підтримки наших дітей.
Кожного разу фахівці Покровського міського центру соціальних служб проводять заходи на різні теми. Дізнатися деталі наступних занять можна на офіційних сторінках у соціальних мережах.
Кожного тижня в нас різноманітна організація, різноманітні заняття, різноманітні локації. І це дуже подобається нашим дітям. Вони приходять залюбки. Ми не збираємо великої кількості дітей.
Фахівець центру розповіла, наскільки важливо для дітей спілкування наживо, адже в умовах онлайн-навчання вони втрачають таку можливість.
Тому така ідея у нас виникла створити групу взаємопідтримки. Діти займаються тут і арт-терапією, і спілкуються. Займаючись арт-терапією, вони знаходять шлях до своєї індивідуальності і в той же час насичуються ресурсом.
Аби розуміти, наскільки дієві заняття та чи допомагають вони учасникам, фахівці проводять моніторинг емоційного стану дітей до та після арт-терапії. Ці заняття систематично проводилися впродовж червня і вони уже дають позитивні результати.
Звичайно, він покращується, ми бачимо результати. Крім того, ми проводимо деякі окремі вправи, які стосуються соціально-емоційного та етичного навчання. Цей спектр таких правил, таких вправ, він сприяє розумінню свого настрою, розуміння своїх емоцій, вміння опанувати їх, перевести ризиковані емоції у позитивні.
Кожного разу дітлахи приходять на заняття з посмішкою на обличчі, адже тут вони отримують позитивні емоції, нові знайомства та просто цікаво проводять свій вільний час.
Общение, рисование и, как его, интрига.
Рисуем, дорога движения знаем, ну, изучаем, играемся и Игрушки получаем. Есть новые знакомства. Друзья тут есть мои.
Я хожу уже не первый раз. Я здесь подругу брала. Ми граємося, рисуємо, малюємо, нам дають призи. Мені подобається сюди приходити.
Групи підтримки, на яких можна отримати консультацію психолога, весело порухатися та пограти у пізнавальні вікторини, у Покровську працюють щовівторка і щочетверга. Записатися на заняття або отримати консультацію можна за номером 099 04 87 986.